Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні в нас буквально тиждень, як я купила ці орхідейки. Пам'ятаєте, я вам показувала? Ця орхідейка була мультифлорна, це дві орхідейки по п'ять євро. Пам'ятаєте, я вам показувала її. Ось мультифлора, яка мала пуп'янки. Бачите, ось ці дві гілочки, які були в нас тут по два, по три пуп'янки. Бутончики, які мали розквітнути, вони відпали. Тобто ці бутони повністю зів'яли і відпали. Що на одній бруньці, що на другій. Бачите, і ось тут є оцей малесенький бутон, і в мене таке враження, що він теж пожовк. І ось дивіться, квіточки в нас ті розпустилися, які були. Зараз я вам покажу. Той один бутончик, який я зняла, була попередньо, він так і я його зняла зразу, він тоді жов, жовтий був пожовк, цей ніби ще буде, ніби він не жовтий і ніби хоче розпуститися. Так, тут ще є в нас, а ні, тут кінчик був обломаний. Так, так, тут кінчик був обломаний, але я думаю, що на ньому можуть все-таки випуститися ще якісь бутончики. Тут в нас на другій гілочці є теж, бачите, якщо взяти ось так до уваги, то цей бутончик ніби буде доростати. Але ми подивимося, можливо, я зріжу весь цвітонос, і ось яка причина. Пам'ятаєте, в нього було, як я вам розповідала, три листки в одній, з одного боку, тут чотири, правда, ну той самий нижній такий маленький, чотири було з цього боку, і ось тут в нас був випавший середній листок, пам'ятаєте? Ось. А тепер дивіться, що з нижнім листком. Оце та гниль, про яку я розповідала в попередньому відео. Ось це гниє листок. І на це гниїння виникло в результаті переохолодження орхідеї. Це буквально рослина отримала стрес, хоча я давала їй вже до водички, бо бачите, як зараз у нас корінці зелені, ось в ґрунті. Я додала до водички ем, епін, тому що циркон працює тільки по листочках. Я протирала листочки цирконом, але тут наразі, ну я би не сказала, що щось допомогло. Абсолютно ніякого результату. Ну, хоча це було тільки один раз. Епіном я пролила її відразу. Я додала ще соку алоє. Ось, і ось таким чином зараз у нас відсушується, дивіться, таки знову, бачите, гниє ось цей листок. Бачите, який в нього просто от він дуже поганий, дуже. І цей листок теж гниє, бачите? Оте ті плями такі, що у нас були, от ті плями буквально от як... Зараз я попробую рослинку припідняти і покажу вам ось таким чином. Дивіться, листок гниє. Бачите, от ті мокрі плями, що були всередині листка, зараз повністю проявилися вже на цілому, на цілій пластині листовій.
І ось тут теж цей листочок, він теж в нас, хочу вам так показати, щоб вам було зручно. Дивіться, от повністю вам от ті, ті, ті фотографії, які я розміщала на каналі минулого разу, в минулому відео про гнилі, ось, бачите, підтверджується буквально наявністю такої гнилі на листі. Тобто це є мокра гниль. І це ота чорна гниль, яка повністю поражає листочок. І я буду сьогодні знімати це листя. Я повністю хочу його видалити, для того, щоб не було гниїння шиї. Тобто, якщо навіть листок, якщо листок вже гниє, значить він може по, е, тій, по тій листовій пластині, яка охоплює саму шийку, яка формує нашу шийку, так? Ось ось тут, ви знаєте, ось тут. Оця, до речі, підсушена, це не мокра. Але оця може бути мокра тут, біля самої основи, біля самого пеньочка, і, відповідно, там може приключитися нам проблема. Але дивлюся, що тут є от корінчик, бачите, ось цей молоденький корінчик, він таки рухається, він був тільки такою пімпочкою на початку, як я бачила, як ми тільки його принесли додому, цю квіточку, то зараз він вже росте. Можливо, там з шийкою все добре. І ось ці корінчики теж, бачите, ось, <clears throat> якщо ви зараз можете побачити, зараз я заберу руку. Ось такий зелененький, зелененький кінчичок, бачите, цього корінчика. Ось, і цей трошечки інший корінчик, оцей він теж трошки підріс. Так що будемо мати надію, що тут з цією рослинкою, в даному випадку в шийці, все в порядку. Хоча дивіться, бачите, оце той листочок, який в нас відпав, це від нього залишилася скоринка, вона суха. Єдине, що я переживаю, щоб оцей листок, він там, правда, в ґрунті, він вже, до речі, відривається, бачите, ось. <clears throat> Отам в ґрунті. Зараз я попробую так залізти, щоб вам показати. Ось отам, бачите, дивіться, який він такий, вже основа, вже сама пішла волога, бачите, оця гниль, вона вже посунулася далі. І нам треба тепер негайно виймати рослину з цього горщика, і нам потрібно негайно обчистити шийку, оті всі мокрі отакі скоринки, які залишилися від листків. Ця суха, ну я її теж зніму, але від цього листка і від цього листка треба обов'язково зняти повністю всі скоринки оті мокрі, тому що гниль може перекинутися і на саму шийку. От що я буду сьогодні і робити. Тепер дивіться, що я вам ще хотіла показати. Якщо ми знімемо оце листя, ось оце, два цих листочки, тут того листочка вже немає, ми знімемо цей, залишається розетка, яка буде мати тільки один, два, три листка. Бачите? Відповідно, цю розетку я не буду заглублювати, я залишу її поки що в такому облисівшому стані, бо, чесно кажучи, рослинка сама дуже хороша, орхідейка дуже гарна, я вам її показувала. Бачите, вона така от цікавенька.
От, і мені би не хотілося, щоб її втратити. Тому я буду робити це терміново, тому що я її поливала. І поливала я її буквально два рази. Перший раз я полила її, додавши сік алоє, а другий раз я долила, додала до водички при поливі. Причому я поливала буквально, ну, може, столову ложку я дала водички, тому що в неї швидко пересихав ґрунт, в хаті в мене тепло, і, відповідно, ґрунт пересихає. І тримати її в підсушеному вигляді теж не, не бажано. Так ось, я, я напевно, сьогодні м- розчиню ще якийсь фунгіцид, можливо, навіть той самий фундазим, який я вам вже показувала. І я, коли зачищу повністю від листочків, від цих, від листя гнилого і від скоринок зачищу шийку, я, напевно, або припудрю тим фундазимом, або, можливо, навіть я візьму таку розведу легеньку-легеньку таку кашку. Тобто я візьму буквально пів грама порошечка і туди капну буквально капочку води, щоб зробити таку пасту. І тою пастою я намащу шийку. Ось, і, напевно, вже вам покажу. Можливо, я буду знімати цей процес роботи, напевно ж таки треба зробити, тому що це було би дуже корисно для інших молодих які початківців, які тільки починають свою таку, такий свій шлях трудовий з орхідейками, в кого немає досвіду, щоб можна було наявно побачити, як це робиться. Тобто ми не боїмося знімати листя з орхідей, якщо навіть, дивіться, бачите, от цей листок вже втрачений. Це був у нас, якщо взяти пари листя, то це от є перша пара, це є друга пара, і от з другої пари, вірніше, з третьої пари листок вже один втрачений, ось він звідси тут мав бути, і ми заберемо ще це листя, тобто чотири листки ми будемо цей раз знімати. І розетка залишиться ось тільки ось цими такими здоровими, зеленими трьома листочками. Але якщо ми порятуємо її зараз і допоможемо їй, то вона, так як на мене, я ще й хотіла обрізати цвітонос, тому що які не гарні квіти, я просто покла-, вірніше, які вони є гарні, я покладу просто їх в вазочку і нехай собі стоїть цвітонос у вазі. Тому що вона, якщо захоче цвісти, вона випустить мені буквально незадовго, як в кінці, можливо, березня-квітня, вона випустить знову цвітонос, тому що, по ідеї, вона не процвіла наскільки, наскільки вона планувала, тобто вона випустила дві такі, бачите, розгалуження, і вони не процвіли, бутони скинулися. А є така тенденція, коли вже є, коли вже вийшли гормони цвітіння в рослинки, вона повинна процвісти. Тобто вона мені випустить або бокові галузки, або вона випустить навіть новий цвітонос.
Ось, так що я думаю, швидше всього, що я цей цвітонос буду обрізати, щоб не, не наражати рослинку на такі лишні витрати енергії і на лишні витрати тих корисних речовин поживних, які є вже в ній в самій. Ось така от у нас сьогодні історія. І ще хочу вам показати Big Lip, той буквально, який в мене приїхав останній додому. І там теж у нас пожовк нижній листочок. Ну ось, бачите, це цей Big Lip, який називається у нас Венеціанський карнавал. Я перепрошую, минулого разу я озвучила його як Карибський карнавал, але я, е, просто я неправильно побачила. Це в нас, перепрошую, це у нас Венеціанський карнавал, бачите? Я знайшла цю назву е, в, в такого фермера, який має дуже велику і ферму, і дуже великий інтернет-магазин, і, відповідно, ця назва в нього є. Він отакий має такі лимонні крапочки, на, на губі теж має такі лимонні, чуть-чуть такий лимонний відтіночок, але в основному вона рожева. І ось я знайшла цю рослинку і тепер знаю її назву. Так ось, подивіться уважно, що тут твориться в нас теж, бачите? Це рослина куплена в зимовий період, куплена в магазині, в садовому, який продає рослини. Відповідно, вони повинні знати, що орхідеї в зимовий період будуть мати проблеми. І ось такий, як оцей. Подивіться, наскільки тут ми пересаджували цю рослинку, пам'ятаєте? Ось, ми її посадили от в цьому, в цьому, в цьому такому, такій вазі. Бачите, як я посадила її минулого разу. Це буквально декілька днів тому. Листочок був в порядку, але я бачила, що на ньому є мокрі плями. І що саме цікаве, подивіться, він весь червоний. Це говорить, що в ньому всередині просто маса гнилосних бактерій. І ці бактерії можуть передатися по ґрунті, вони можуть передатися і всередину шийки. Тому я теж буду його знімати, зачищати саму шийку, але я виймати з горшечка його не буду, тому що тут шийка, бачите, високо розположена. Тут трошечки засвічує, напевно, від світла, від стелажа, бо там от рожеве світло, бачите, ось. І трошечки відсвічує на саму рослинку і дає нам такий жовтуватий відтінок, бачите, на самій рослині. Тобто і серединка шийки ось тут, бачите. Але це бордовий відтінок, це бордовий, бордовий колір, такий в нього, не знаю, якийсь в нього такий загар є, такий засмаг такий, <laughs> не знаю. Ось, і відповідно, зараз я хотіла подивитися, бачите, оці листочки, вони мають такий відтінок бордовий на кінчиках, от по краю листочка, тако довкола. І це так передається, напевно, від лампи, камера передає, що це жовтувата шийка. Тут з шийкою все добре. Я дивилася, я слідкую за цією рослинкою, на мене буквально стоїть от на кухні на столі. Бачите, тут, де ми її пересаджували, вона в мене постійно на оці. Ось, тому що я, пересадивши її, я повинна бачити, яка картина далі. З корінчиками там все добре. Бачите, я дала їй пити, і вона попила гарненько, і дивіться, як гарно в неї зараз корінчики такі не є темно-зелені, перезволожені, якраз в міру.
І, відповідно, я цей листочок зніму, і тут буде собі розеточка, чотири листочка, бачите? Але мені так видається, що там загинула точка росту. Бачите, подивіться. Ось, зараз дуже чітко видно, так як я тоді зауважила, коли пересаджувала, що там щось не в порядку з точкою росту. Або може бути, що це загинув молодий листок, можливо, він теж замерз, йому було холодно, і він просто підсох. Але тепер за декілька днів вже підросла сама серединка, напевно, сам листочок оцей підріс, і оцей його кінчик, бачите, жовтий, жовтий такий сухий. Він же краще виглядає і зараз дійсно дуже гарно видно. Ну, але подивимося, нехай вже підросте, нехай хоча б за два тижні, може зо три тижні, буде видно тоді, яка картина. Буде видно, чи це листок в нас так підсох, кінчик листочка молодого, який почав тільки пробиватися і замерз. Чи це, можливо, дійсно міг бути навіть цвітонос з точки росту. Погано видно, бо не хоче, воно затіняється. Бачите, таке враження, що там незрозуміло. Або там був цвітонос, і його просто не могли так обрізати низько. Не могли так низько обрізати, звичайно. Але, можливо, це просто листочок, який відсушив верхній кінчик, і потім буде рости надалі. Ну, ми це побачимо і будемо спостерігати, будемо бачити, що там є. Так що я минулого разу, коли пересаджувала, зауважила дуже чітко, що там щось в нас з точкою росту. Але наразі розеточка залишиться, коренева система в неї хороша, пам'ятаєте? Я вам показувала її, коли ми пересаджували, і, відповідно, будемо слідкувати надалі. А листок оцей жовтий, я обов'язково його зніму. До речі, він пожовк буквально за вчорашній день. Вранці він ще був так ледь-ледь жовтенький. Так було тільки по кінчику видно, ось тут зверху було червонясте, а далі було такі легенькі жовті тільки розводи. А ця вся пластина була зелена. І ось буквально, бачите, це те, що я вам розповідала, є деякі бактерії, які множаться буквально от моментально, воно похвилинно множиться, і тоді вони поїдають листок. Тобто вони поїдають, е, розрушують, вірніше, вони не поїдають, вони розрушують нашу листову пластинку нашої рослини. І ось така картина зараз. Він такий червонясто, червонясто-жовтий. Червонястий, напевно, від того, що в нього є сама, от бачите, окрас в нього є багато рожевого. І якщо я вам показувала, там всередині корінчики, вони теж мають рожевий відтінок. Відповідно, це пов'язано з окрасом, можливо, пов'язано з, коли мутація була, проходила, коли рослинку запиляли, коли, можливо, схрещували ще з чимось. І оце от такий бордовий відтінок на корінчиках, тобто рожевий, і на листі отакі от собі, просто такі підпалинки, можливо, це чисто є така тенденція самого, самого виду цієї рослинки. Ну ось і все. На сьогодні таке коротеньке відео, тому що Ті рослинки, які друга в мене є ще пара до цієї орхідейки, поки що в неї все добре. Я зняла тільки, по-моєму, один листочок, самий-самий нижній, який був охолов і який практично теж, напевно, збирався зів'янути або зогнити, так як оці, бо тому що, бачите, той листок жовтий, ось він просто жовтий. А ці листя, воно гниле. І оця гниль, вона дуже небезпечна. Так що я, можливо, навіть <clears throat> знявши ці листочки, якщо я її витряхну з ґрунту, цю рослинку, я мушу буду обчистити, подивитися до коріннячка, і напевно, що я замочу її в антибіотику. Не фунгіцид, а швидше всього я розведу. У мене є пеніцилін, звичайний людський антибіотик. Розводиться, там є пропорція, я розвожу, наприклад, два мілілітри на літру води, і в цьому розчині я буду замочувати рослинку. Корінчиками вона буде, вона буде пити, вона буде напиватися, набиратися всередину, щоб був цей антибіотик. І антибіотиком потрібно зробити таких через день три рази. Тобто кожен, кожен другий день я буду замочувати її в антибіотику. Це для того, щоб рослина могла укріпитися і щоб працювали, скажімо так, вже інші бактерії. Бо, як ви знаєте, що пеніцилін – це і є теж бактерії, які поїдають погані бактерії, будемо так казати, хвороботворчі бактерії. Ось. Так що будемо лікуватися, будемо, будемо дивитися, будемо слідкувати за цією рослинкою і будемо подивимося далі, що буде. Маю надію, що цей бутончик вона розпустить, бо він ніби нема, нема ніяких ознак жовтизни або щось. Ну, але на цих, бачите, гілочках бокових, там бутончики всі відлетіли, бо вони пожовкли. Ну, все наразі. Дякую вам за сьогоднішню таку коротеньку зустріч. Маю надію, що ми з вами будемо тримати зв'язок. В кого є питання, будь ласка, звертайтеся. Я обов'язково, обов'язково покажу вам, як я буду цю рослинку зараз пересаджувати. Я зніму ще одне відео, і щоб ви могли наглядним таким методом скористатися з цього наглядного відео, щоб якщо, не дай Бог, у вас таке трапилося, щоб ви знали, як треба з рослинкою поступити. Ну ось і все. Всім щиро дякую і до нового відео.